Вітаю! З вами BODIAO. Зараз ми з вами на сто п'ятдесятому бої е, звичайної Еденійської вежі. Як завжди, показую вам обладунки своїх персонажів. Нуб Сайбот обладнаний так. Револьвери надають йому шанс пробивати блок, а також збільшують шанс на критичний удар. Темна мантія надає йому бонус до здоров'я, а також збільшення е, отримання незнищенності на сім секунд після входу в бій. Ймовірність е, уникнути спецприйома противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника. Ймовірність е, викрадати силу противника при основних атаках, а також при зміні надає щити всім моїм союзникам. І страж принцеси. Бонус до смертельного удару. А також е, спецприйом два накладає невиліковність на, всьой, на весь загін противника. Бонус до атаки, бо це є зброя. Так, Скорпіон має такі обладунки. Нагорода за трюки надає йому можливість пробивати блок, а також отримати щит при виконанні другого спецприйому. Так. Е, і бонус до атаки. Але то не для цієї башні, для цієї башні. Е, це, коротше, обладунок з іншої вежі. Е, парадна форма династії, пробивання щита, а також ймовірність отримати відновлення здоров'я при другому спецприйомі і бонус до здоров'я. Кам'яний жетон, бонус до заряду сили, а також е, можливість е, е, наносити атаку по всіх союзниках противника. І якщо Скорпіона нокаутують, е, то він воскресне, наклавши на противника сповільнення. І сапфіровий кинжал, е, зменшення шансу критичного удару для противника, а також, е, а також економія сили на всі спецприйоми. І при основних атаках Чим довше проводиться атака, тим більше, більший бонус отримує персонаж при цих атаках. Максимальний бонус шістдесят відсотків. І Sub-Zero має такі обладунки. Грішний батіг дозволяє йому проводити неблоковані атаки, а також має ймовірність накласти негативний ефект при завершаючому комбо-ударі. Збільшення атаки при цих негативних ефектах. Металева каска, бонус до лікування, а також зменшення витрати сили на спецприйоми. І ймовірність, що атака чи спецприйом противника не дасть йому бонус до пошкодження. Божественний наплічник торнадо. Е, збільшення шанса критичного удару, а також е, ймовірність отримати підсилення після того, як е, власник наносить критичний чи смертельний удар. І на десятому злеті ефект підсилення сумується три рази. І, е, спис короля Джерода. Е, нуль цілих шість десятих шкали початкової сили і двадцять сім з половиною відсотків отримати пастку при виконанні будь-якого спецприйому і збільшення атаки. Так, переходимо до обладунків противника і до самих противників. Проти нас виступають такі противники. Бос Китана Круга Тіні і бос Хижачка Міліна. Так. Подивимося, які в них обладунки. В них в Китани сапфіровий кинжал. Е, дозволяє їй е, коротше, зменшує, коротше, зменшує атаку, е, зменшує шанс кріта е, для противника і економить сили на всі спецприйоми. І парадна форма династії е, дозволяє їй отримати відновлення здоров'я при другому спецприйомі і пробивати щит при завершаючих комбоударах. Е, маска безумства династії.
Дозволяє їй, е, дозволяє їй е, мати максимальний спротив до негативних ефектів. Так, максимальний спротив до негативних ефектів. І негативні ефекти, які зазначені в списку, мають на тридцять п'ять відсотків більшу ефективність. І віяло з лезами – це рідний обладунок Китани, дозволяє їй пробивати блок, а також відбити атаку при блокуванні. Так. І бос е, хижачка Міліна має такі обладунки. Страж принцеси. Дозволяє їй отримати бонус на смертельний удар і, і накинути невиліковність на весь мій загін. Парадна форма династії дозволить їй пробити щит при завершаючих, а також е, отримати е, відновлення здоров'я при другому спецприйомі. І бездонний е, посуд з кров'ю дозволить їй е, пробивати блок, а також накладати кровоток при завершаючих комбоударах. Так, про обладунки противника я вам розказав. Тепер плавно переходимо до самого бою. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Добре. Зараз перейдемо до самого бою. Так, от ми і перейшли до бою. Так, міняємося на Скорпіона і атакуємо Китану. Виконуючи перші спецприйоми, ми атакуємо одночасно всіх босів, в тому числі і Мілену. Так, вдалося переатакувати щось. Завершаючий не вдалося зробити. Але все одно вдалося грамотно атакувати цих противників. Так. Ну, такий персонаж, що він не дає шансу противнику майже на ніяку контратаку. Хіба, хіба ж йому пощастить противнику. Мілена атакувала мене через свою О, має брутальний удар. Воно зазначено в модифікаторі. Так. Добре, і за хвилину. Ні, трохи, трохи більше. Це, це не суть, бо вона мене переатакувала. Можна сказати, що за хвилину ми завершили цю битву. Так, ну, поглянемо, яка нагорода нас чекає. Так, тут випадає незвичайний обладунок цієї вежі. Ну що ж, отаке було проходження сто п'ятдесятих босів звичайної вежі Еденійської. Е, якщо хочете більше такого контенту, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А також ті, хто підписався, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Мені дуже важлива ваша підтримка.